Колишнього народного депутата Олександра Єфремова звільнили під заставу. Про це новинам Першого розказав народний депутат від Радикальної партії Ігор Мосійчук.
За інформацією мого джерела Служби безпеки України, сьогодні внесена застава за екс-народного депутата Олександра Єфремова в розмірі три і сім мільйона гривень. Стало це відомо після того, як його мали етапувати в Лук'янівське СІЗО, де він мав знаходитись під арештом. Там готувалася спеціальна камера для нього, але в останню хвилину Служба безпеки України відмовила в етапуванні. Моє джерело в ес бе у повідомило, що Єфремов буде звільнений, так як за нього внесена грошова застава, яку вимагав суд. Я думаю, що або зараз звільняють, або будуть чекати ранку, коли з суду прийде відповідна постанова.
Водночас депутат від опозиційного блоку Юрій Воропаєв заявив, що заставу за Єфремова внесли ще вранці, але на волю тоді той не вийшов. Воропаєв каже, затриманого вивезли до будівлі ге пе у на Різницькій і припускає, що там йому можуть пред'явити нові звинувачення. Але, як стало відомо Першому з власних джерел, годину тому Олександра Єфремова таки випустили на волю під заставу.